Це камера відеоспостереження Xiaomi C чотириста. Цифровий охоронець, шериф і трохи параноїк, який ніколи не спить, адже відповідає за твою безпеку. Записує відео із роздільною здатністю два і п'ять ка, і вона знає, що таке деталізація. Можна навіть роздивитися деталі на обличчі того самого підозрілого сусіда. Широкий кут огляду на триста шістдесят градусів. Так, ця штука обертається на всі боки. Що ми маємо в комплекті? Камера, кабель, кріплення та інструкція. Встановлення займає всього кілька хвилин. Після цього під'єднуємо до Mi Home. Відкриваємо камеру в реальному часі і бачу, що все ок, під контролем. Окей, камера крута, але кому вона потрібна? По-перше, молоді батьки. Особливо, якщо ваша малеча хапає до рук все підряд, ця камера буде вашими пильними очима. Для власників квартир під оренду, малих бізнесів, якщо ви часто буваєте в подорожах або просто переживаєте за свою оселю. Ніхто не залишиться непоміченим. Тепер про фішки. Це нічне бачення та двосторонній аудіозв'язок. Можна не тільки дивитися, а ще й говорити. Головне, нікого не налякати. Цю камеру та інші гаджети для розумного дому знайдеш в Алло.